І так, друзі, всім доброго дня. Я от нещодавно повернувся з відрядження, і вдома тут мене чекає вже така краса. Почали стигнути перші ягодки Едвіни. Це не масове таке плодоношення, це ті ягоди, от бачите, дозрівають, котрі десь пропустили, не обірвали в період першого цвітіння. І зараз зніму таке коротесеньке відео, покажу, як виглядає полуничка, що тут з'явилося нового. Вона вже вовсю готується до плодоношення. Так, на правах реклами скажу, якщо у вас є змога та бажання, буду радий допомозі нашій групі, нашому підрозділу. Номер карточки я залишу в першому коментарі. Дякую, що постійно слідкуєте за моїми сторінками та ведете активну участь в коментарях та допомагаєте. І так, дивіться, які вже пішли вуса здоровезні, просто з таких вусів з товстенних буде дуже-дуже гарний посадковий матеріал, який, мабуть, ні з чим не зрівняється. От дивіться, от, це от буде просто елітні саджанці з таких товстих, товстих вусів. І якраз перший, другий, третій саджанець цього вуса будуть просто шикарної якості. Дивіться, от кущики такого плану. Трошки тут з'явились опіки, не знаю, через що це, але в цілому кущі виглядають дуже здорово. Он, як я і казав раніше, ніяких хвороб немає. Так, і дивимось. Дивіться, вже потрошку починаються закладатись плодоніжки. Он яка товстенна плодоніжка. Тут через, думаю, декілька днів вона вся заквітне. Вон одна, друга, третя потрошку лізуть, такі велетенські. От якраз перші, отакі от у нас квітоножки, вони будуть давати просто здоровенну смачнючу ягоду. Вон, дивіться, це з того, що не вийшло, десь пропустили, не обірвали, така он ягодка пішла. Он другий же цвітоносик також гарний такий у нас є, погнав ягідку. Зараз буду потроху змінювати живлення, вже більш давати калійну форму. Дивіться, от вона в мене вся однаково, масово починає перти. Квітоножки пішли, тут пішла, тут пішли. Дивіться, які велетні. Які красунчики вообще. Он і тут пішла. Просто дивлюся і не нарадуюсь. Вже місяць через місяць тут все буде в ягоді, все буде просто засипано в ягоді. Якби була змога її трошки раніше посадити, і ще б в тепличку стаканчики, а потім висадити, вже я був би з ягодою і з такою королевською, скажімо так. Ну і ще із плюсів для тих, хто вирощує на комерцію, це те, що в магазинах зараз майже повністю відсутня полуниця. Якщо і є, то такої сумнівної якості і за велику ціну. Дивіться, які квітоножки пішли. Вон всюди, на кожному кущику. Такі міцні.
Просто дивлюся і радію. Яка ж краса. Зараз вже придбав Сезар. Буду давати обов'язково обробляти від кліща, від тріпсу, бо бачите, всюди все в бур'яні. От кабанчик підійшов. Рекс! А ну давай, покажи язика підписничкам. <laughs> Ну, він вам всім передає вітаннячка. От взагалі такі от кущики з такими от квітоножками. Так що, друзі, разом із вами чекаємо на врожай. Якщо буде час та можливість, обов'язково буду висвітлювати все, показувати. От дивіться, тут от перша квітоножка вже розквітла. Дивіться, перший який велетенський цвіточок, такий квіточка суперова. От з неї будуть просто от такенні ягоди. От би їх зважити. Сподіваюсь, буде можливість. Вон, дивіться, скільки. Просто результат мене радує, неймовірно. Так що, друзі, всім гарних врожаїв. Все обов'язково буде Україна. Чекаємо, коли це все закінчиться, і можна буде корчувати весь цей бур'ян і засаджувати такою красивою полуничкою і повертатися до улюбленої справи. Всім мирного неба!